Бог хоче того, щоб всі врятувалися, всі спаслися. Але є людське бажання, є людський вибір. Бог знає все, Бог знає все. Але Бог все рівно шанує нашу волю і хоче, щоб ми все-таки не вибирали зла, а вибирали добро. Щоб ми відкидали гріх, вибирали благодать. Щоб ми відкидали сатану і приймали Бога. Нам натомість хотілося б, щоб він якби і шанував нашу волю, але і не робив нас рабами. І зробив так, щоб ми це самі вибрали, але одночасно трошки змусив нас, щоб ми це вибрали. Розумієте? Ну, тобто не сходиться плюс з мінусом. Так, Бог знає всі варіанти. І кожен наш крок змінює якусь певну послідовність. Є теза з другого термінатора. Немає іншої долі, окрім тієї, яку ми обираємо собі самі. Тобто не хтось винен, Бог чи сатана навіть, а я або благословенний, або проклятий внаслідок свого вибору. Тому потрібно шукати те, що шукає Бог для нас, розпізнавати його волю і виконувати.